Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру «Хто великий, а хто маленький». Розгляньте цю картинку і скажіть, хто великий, а хто маленький. Так, свинка велика, а киця маленька. А на цій картинці собака, яка велика чи маленька? Велика. А півник який, великий чи маленький? Маленький. А тепер подивіться на цю картинку. Скажіть, скільки на ній зображено метеликів? Так, багато. А сонечко? Одне. Добре. А на цій картинці скільки бджілок? Багато. А квітка одна. На цій картинці зображені носоріг та жирафа. Скажіть, будь ласка, хто з них високий? Так, жирафа високий, а носоріг низький. А тут під'ємний кран. Подивіться, який він, високий чи низький? Так, під'ємний кран високий, а легковий автомобіль низький. Ой, діти, подивіться, ось киця спить. А скажіть, де вона спить? Так, киця спить на стулі. А це пірамідка. Де лежить пірамідка? В коробці. Які ви молодці! Дуже добре! До побачення!